На додатковому майстер-класі. На цьому занятті ми з вами розберемось, як писати більш складні промпти в Midjourney. Зараз я детально на практиці покажу вам, як я роблю контент з Midjourney для клієнта. Отже, нам потрібно згенерувати рекламне зображення для магазину, який займається виготовленням м'ясних снеків або по-іншому джерки. Побажання від клієнта, щоб зображення було горизонтальним. І на цьому зображенні мають бути вже готові, привабливі кусочки м'яса, тобто джерків. І основний інгредієнт – це готові м'ясні снеки із курки із соусом теріякі, які зверху посипані чорно-білим кунжутом. Але спершу давайте ознайомимося з магазином. Отже, ось їх продукція. Ну, в цілому зрозуміло. Потрібно згенерувати щось подібне на це з кунжутом. І давайте перейдемо до промпту. Отже, натискаємо команду Image. І в даному випадку слід дотримуватися принципів детального та чіткого опису. Отже, почну я наш промпт з чіткої мети – це створити рекламне фото. Це задає тон і мету з самого початку, вказуючи, що зображення має бути привабливим для маркетингових цілей. А далі необхідно описати продукт, зокрема форму цих джерків, вони в нас овальні та широкі, колір і як гарнір білий і чорний кунжут. Ці особливості скеровують Midjourney для того, щоб зосередитися на цих конкретних аспектах, гарантуючи, що створене зображення буде відповідати нашому баченню. Чудово! А далі я б хотіла акцентувати увагу на насіння кунжуту. І ця згадка про додавання кунжуту не лише додає візуальної текстури, але й створює контраст кольорів, що може підвищити загальну привабливість зображення. І цей рівень деталізації допомагає Midjourney зрозуміти нашу бажану естетичну цінність. А далі я б хотіла вказати, що джерики викладено на вишукану тарілку, що свідчить про елегантну та високоскладну презентацію. Ця інструкція, в свою чергу, допомагає Midjourney візуалізувати розташування та позиціонування джерків. Отже, прописуємо ці приправлені скибочки вяленого м'яса, акуратно викладені на вишуканій тарілці, придаючи відчуття ремісничої якості та гастрономічної насолоди.
І, звісно, не забуваємо про освітлення. Необхідно описати бажане освітлення. Я хочу, щоб воно було яскраве, але помірно м'яким. І також можемо додати про використання м'яких тіней для додавання глибини та розміру. Ця увага до освітлення гарантує, що кінцеве зображення матиме бажаний візуальний ефект, підкреслюючи текстуру та деталі джерків. Отже, ми прописуємо, що освітлення має бути яскравим, але м'яким, щоб виділити кожну деталь, прикрашену кунжутом джерки з м'якою тінню, щоб надати композиції глибини та розміру. І не забуваємо про фон. Я хочу, щоб це був чистий фон нейтральних тонів. Тим самим ми зробимо фокус на продукті, посилюючи його візуальний ефект. Цей вибір я вважаю стратегічним для рекламних матеріалів, де товар має бути в центрі уваги. Отже, прописуємо, що чистий фон нейтральних тонів посилить візуальний ефект вяленого блюда, що зробить його ідеальним для складного маркетингу продуктів харчування та рекламних матеріалів. І в кінець додаємо технічні характеристики, тобто підказку завершуємо технічними параметрами, такі як Style Raw, що використовується для більш реалістичного результату, та останню версію Midjourney для використання максимально її можливостей. Чудово! І давайте подивимося, що ж нам згенерує Midjourney за нашим промптом. І ось що нам пропонує Midjourney. Мені подобається якість зображення, але самі джерки та кусочки м'яса не схожі на ті, що продає наш клієнт. Тому цей варіант мені не підходить, і я його не зможу використовувати далі. Що ми можемо зробити в такому випадку? Ми можемо показати Midjourney референс, як це має виглядати. Отже, як це робиться? Ми додаємо в Midjourney фотографію схожих джерків, які виготовлює наш клієнт, плюс-мінус схоже. Далі викликаємо команду Image, і на перше місце ми додаємо посилання на це зображення. І Midjourney буде читати це як референс. Отже, натискаємо на зображення правою кнопкою миші, копіювати посилання, вставляємо посилання. І мені промпт подобається, він написаний досить чітко і з урахуванням всіх підказок, які необхідно прописувати в промпті. Отже, я його копіюю і дублюю сюди.
Єдине, що я забула вказати розмір цього зображення, і додаємо розмір. Оскільки зображення має бути горизонтальним, задаємо розміру шістнадцять на дев'ять. Спробуємо, що згенерує нам Midjourney на цей раз. Це вже більше схоже до референсу, але все одно щось не те. Давайте спробуємо перегенерувати наші зображення. Отже, ось що нам на цей раз генерувала Midjourney. На цей раз зображення вийшло більш кращими. Ми бачимо, що самі скибочки м'яса більш тонкіші, схожі на форму, яку виготовлює наш клієнт. І я вважаю, що ці зображення ми надалі зможемо використовувати для контенту. І давайте спробуємо згенерувати ще одне зображення. На цей раз необхідно згенерувати зображення для фотографа, який спеціалізується на фотосесії з малими дітьми або взагалі немовлятами. На фотографії має бути немовля в кошику, це має бути студійна фотосесія, але на весняній локації. Отже, в такому випадку спершу необхідно прописати візуальні та предметні деталі.
Привіт, це Кирило, і я тут, щоб дати вам третю частину кодової фрази. І вона звучить як «Які трансформують». Два слова «Які трансформують». Нагадаю, що кодова фраза – це підтвердження того, що ви пройшли марафон для того, щоб ви отримали сертифікат.
Натискаємо Image, прописуємо чітко в промпті наш головний об'єкт. В даному випадку це немовля, та обстановку, тобто мінімалістична студія, але з весняними квітами. Цей рівень деталізації допомагає Midjourney візуалізувати та визначити пріоритетність елементів на зображенні. Отже, так і прописуємо. Зроби професійну фото з весняної фотосесії в білій мінімалістичній студії, прикрашеній вишуканою композицією зі свіжими весняними квітами. І також я хочу додати, що основна увага приділяється дитині, яка зручно розташувалася у плетеному кошику. Добре, а потім необхідно описати сцену та композицію. Я пропишу про весняну фотосесію на весняну тематику, точніше, та наголошуємо на простоті та елегантності, тим самим створюємо чіткий настрій і тему, і додаємо запит на композицію крупним планом, тим самим зосереджуємо увагу на дитині та найближчому оточенні, такому як ковдра та квіти.
посилюючи деталізацію зображення. І наступним кроком слід описати освітлення та настрій зображення. Я хочу додати специфіку м'якого та розсіяного освітлення, яке має вирішальне значення для створення бажаної атмосфери. Він наказує Midjourney створити образ, який буде ніжним і спокійним, узгоджуючи його із загальною темою простоти та свіжості весни. Отже, пишемо, що освітлення м'яке та розсіяне, що підсилює ніжний і спокійний настрій фотографії. І в кінці прописуємо технічні параметри, що включає в себе Style RAW для зображення максимально професійної та реалістичної фотографії, а також задаємо співвідношенням сторін чотири на три. І поглянемо, що нам згенерує Midjourney за цим промптом. Загалом в промпті ми використовували насичену описову мову. Такі слова, як прикрашений, розташований, витончена композиція, додають шари семантичних деталей, які допомагають Midjourney зрозуміти не лише зовнішній вигляд, але й естетичний та емоційний тон бажаного зображення. І поки ми розмовляли, Midjourney нам згенерувала нашу картинку, яка вийшла досить таки милою та реалістичною. Мені дуже подобається перше і третє зображення, воно прям передає весняний настрій. Клас, мені подобається, і я гадаю, що я зможу використовувати ці картинки в майбутньому.
Усім привіт! На зв'язку Кирило. Хочу зробити доповнення невеличке до цього майстер-класу, який записувала Ліза, наш ей ай-дизайнер. Вона зробила класні картинки, але при генерації картинок я хочу, щоб ви завжди пам'ятали про одну річ, що ніколи не можна вводити в оману наших глядачів, наших клієнтів тощо. Якщо ми генеруємо контент зі штучним інтелектом, якщо цей контент відрізняється від того, що у нас є насправді, тоді варто або про це вказати, на кшталт, у нас є там певні експерименти зі штучним інтелектом, ось результат. Або там ми згенерували ідеї, як зробити фотографії за допомогою штучного інтелекту, потім спробуємо повторити цю історію в реальному житті. Наприклад, ось кейс був в Штатах, коли на фестиваль Вонки використовували креативи, які згенеровані повністю за допомогою штучного інтелекту. Люди купили квитки, пішли туди, і виявилось те, що виявилось ось на другій фотографії, ви бачите зараз на слайді. Дуже багато було хейту на організаторів цього фестивалю, на маркетологів цього фестивалю там тощо. Тому я хочу ось на прикладі сьогоднішніх двох кейсів Це ви нам давали ці ідеї, ви нам писали в чат, що згенеруйте, будь ласка, ось такі фотографії. Ми згенерували, і ви також маєте приклад, як це генерувати. Але якщо, наприклад, джерки там сильно відрізняються від того, що у вас є насправді, тоді або краще вказувати, що це там штучно згенерований контент, і воно може відрізнятись, або ж генерувати так, щоб воно було максимально подібним. Тобто ви бачили, навіть коли Ліза перегенеровувала джерки двічі, трохи інакші ці були картинки. Тому генеруйте так, щоб воно було або максимально схоже, або просто вказуйте, що це штучно згенерований контент. Друге, з фотосесією з дітьми. Якщо ми використовуємо такі креативи, то нам потрібно або вміти робити такі ж самі креативи, мати реквізит для таких самих креативів, фотографії я маю на увазі. А інакше клієнт може прийти до вас, подивившись ці креативи, ці фотографії, і сказати: я хочу ось таке, я очікував такого, а ви нам дали не такий результат, і буде певний а, хейт на вас через певне введення в оману аудиторії.